Серце рветься на волю з цього жахіття, з цього лайна, а розум чекає болю, що принесла клята війна. Гидкий вий сирен, гидкий шахедів вий, гидкі від снарядів розриви, сирена гидка на відбій. Скалічена доля, скалічене тіло, скалічена в полі тополя, церква в руїнах снарядом розбило. Це клята війна, все вона наробила. Зоране вирвами поле, дибки ріллю підняло, небо насінням зоряним в змучену землю впало. Не знаю, якою порослю в свою пору поле взійде, воно війною засіяне, який врожай принесе. Затягнуться шрами яруги, заповняться вирви водою, заростуть бур'янами окопні смуги, зацвітуть знов сади весною.